Дівчата мої хороші, вітаю вас, красунечки, і записую для вас чергове відео. Саме для тих дівчат, для тих жінок, які бажають навчитися розслаблятися та отримувати задоволення замість того, щоб метушитися і постійно усе контролювати. Кілька разів я торкалася цієї теми, теми ресурсного жіночого стану у своїх відео, і досить часто від вас я чую прохання розкрити цю тему більше. І давайте почнемо. Почнемо з того, що я хочу заакцентувати вашу увагу на тому, що метушня, оце бажання постійно все контролювати, оця біготня у вашому житті, це взагалі не про енергійність і навіть не про активність у вашому житті. Це про те, що жінка у такому стані, вона не здатна розслабитися, вона відчуває, що має постійно за все відповідати, все контролювати. І реально ось цей стан напруги, контролю, метушні, він не дозволяє жінці розкрити свій потенціал. Справа в тому, що такий стан від дуже-дуже сильно спустошує жінку, не дає жінці жити повноцінним життям. Здавалося, що це така дрібниця, але річ у тому, що за метушнею, за таким станом напруги і постійного контролю стоять дуже-дуже сильні емоції і глибокі причини. І якщо ось це все пустити на самоплив, то жінка буде помічати, що в неї буквально не вистачає енергії на важливі кроки, на реалізацію свого потенціалу, на реалізацію своїх бажань. І я хочу вам зазначити, хочу ще раз нагадати, і нагадую вам у кожному своєму відео, у кожному своєму зверненні до вас, на кожному своєму уроці, що кожна жінка має бути щасливою. Це наша основна задача по життю. І кожна жінка, вона створює своє щастя своїми руками. На жаль, дуже часто ми живемо ілюзією, що хтось нас ощасливить, що хтось має прийти і створити з нас щасливу жінку, щасливу особистість. Або, наприклад, ми станемо мамою, да, і станемо щасливою від того, що нас ставляться діти. Або ми зустрінемо чоловіка, який зробить нас щасливими, тому що він буде нас любити, показуватиме, що ми гідні його кохання, що, може, він нам допомагатиме у чомусь, да, здобути наше таке омріяне щастя. Але ось ця ілюзія того, що хтось нас має ощасливити, або якась подія нас має ощасливити, вона не дає жінці задуматися про те, що щастя, по суті, це її право від народження.
І вона може сама робити себе щасливою. Це не означає, що ми станемо, точніше, не станемо щасливішими у відносинах з партнером, або не розкриємо свій потенціал і не відчуємо більше щастя, наприклад, при реалізації в професії або як мама. Але суть в чому? Що якщо жінка сама не робить себе щасливою, не шукає ресурс всередині себе, не вчиться приймати себе як жінку, як особистість, не перебуває у різних жіночих ресурсних станах, то така жінка навіть із найщасливіших, здавалося б, подій, стосунків, материнства, найкращого партнера, найкращої роботи, найкращого оточення, така жінка зробить з цього всього дуже-дуже болісний досвід і дуже болісну ситуацію. Отже, повертаючись до нашої теми, ось ця метушливість, ось ця спроба бажання все контролювати, нездатність розслабитися, особливо в присутності інших, а навіть жінка іноді не може розслабитися, знаходячись наодинці з собою. Ось це все про цей негативний, не дуже хороший стан жінки, та, як його розпізнати. Ну, наприклад, коли за столом збирається велика компанія, то така метушлива жінка, вона не здатна, по суті, отримати задоволення і радість від спілкування. Чому? Тому що вона постійно бігає, вона постійно перевіряє, щоб усім було зручно, комфортно, щоб всі наїлися, бігає з цим посудом, підкладає. Або навіть якщо їх обслуговують, да, то вона контролює офіціантів, обслуговуючий персонал і так далі. Вона думає, що це її обов'язок за всім стежити, хоча насправді це не так. І якщо, наприклад, за столом чи у компанії виникає суперечка, яка її, в принципі, не стосується, то вона намагається усіх помирити, примирити, згладити ось ці конфлікти і зробити так, щоб всі один одного зрозуміло. Метушлива жінка, вона не може сприймати ситуацію, коли щось виходить з-під її контролю. Це її дуже-дуже сильно виводить із рівноваги. Поставте плюсик, прокоментуйте, кому знайома така ситуація, у кого в оточенні є такі жінки, опишіть пару слів, як ви бачите ці ситуації. Коли ви пишете, коли ви коментуєте, хтось знаходить відповіді для себе у своїх коментарях, у ваших коментарях. Давайте розберемося, чому так відбувається. Тому що метушливість, ось ця необхідність контролю, необхідність постійно бути необхідною, вона, по суті, ну, і є похідною контролю. Да? Тому у жінки таке відчуття, що їй постійно щось треба контролювати. І чому так виникає? Тому що дуже часто жінок виховували у дусі того, що ти дівчинка, а отже ти багато чого повинна робити. Ти повинна простежити, щоб усе було правильно, щоб усе було ідеально. А дівчинці говорили, що вона повинна старатися, що вона комусь у чомусь винна. Да? А якщо це про вас, то, можливо, ви були старшою сестрою, або у вас було багато роботи по господарству, або, можливо, ви отримували похвалу та схвалення саме тоді, коли ви були корисні своїй родині. Не просто так за те, що ви є, а тоді, коли ви щось зробили, да? Тоді вас помічали, тоді вас хвалили, тоді вам було приємно. І сьогодні ось ця дівчинка, да, яка жила в такому середовищі, вона вважає свою ось таку необхідність і необхідність вислуговуватися своєю однією з найцінніших якостей. Можливо, когось соромили за відпочинок і говорили, чого ти сидиш, тобі що, нема чим зайнятися, там всілася, всі працюють, а ти там відпочиваєш. І ось ця така людина, така жінка, вона зазнає буквально фізичного дискомфорту, коли нічим не займається в присутності інших, якщо особливо ці інші чимось зайняті. З'являється сильне почуття тривоги. І, звичайно, що не кожна жінка цю тривогу усвідомлює і проживає, а просто вона каже, відмовляється, да, каже, я не можу усидіти на місці, мені потрібно постійно рухатися, мені потрібно чимось займатися. Нерідко ось ця метушливість, а особливо нездатність сприймати те, що хтось сперечається, якщо виникає якийсь конфлікт між іншими людьми, є результатом досить травмуючого дитячого досвіду, коли дитина була змушена приміряти два протистояння, швидше за все, між батьками, можливо, вона відчувала свою провину. Ну, те, що був сильний дискомфорт, це зрозуміло, але ось так була поставлена ситуація, що дитина могла думати, що це все відбувається через неї, через її поведінку, що от якщо я стану кращою, якщо я буду краще себе вести, якщо я буду ось тут допомагати, якщо я буду корисною своїй родині, то ці конфлікти вщухнуть. І 99%, ви ж розумієте, да, випадків, що дитина взагалі була не при чому у цих відносинах. Батьки не могли розібратися між собою, Вони не могли створити доброзичливий мікроклімат у сім'ї, але це потім все накладається і відгукується у нашому житті. Тому ось тут треба сприймати себе. Я завжди кажу, да, що сприйміть себе в першу чергу як свого найкращого друга, як свою найкращу підтримку. І перестаньте вже оглядуватися на думки інших осіб, особливо якщо це взагалі сторонні до вас особи. А жінка, от зробіть собі скрін цього екрану, запам'ятайте, напишіть собі, <laughs> можливо, на шпалерах в телефоні, що жінка – це не про те, що ви маєте постійно щось робити. Жінка – це те, про що вона є. Розумієте? Це про бути. Зрозуміло, що кожна жінка має свої обов'язки, має зони своєї відповідальності. Я не кажу, що треба все кинути, нічого не робити, не турбуватися. Ні. Але, на жаль, що ми дуже часто розширюємо і поширюємо свою зону відповідальності на ті моменти, на ті ситуації, на те оточення, яке взагалі не є зоною нашої відповідальності. Повинна вам зазначити у цьому контексті, що якщо ви помічаєте за собою метушливість, якусь дуже сильну активність, і це вам не заважає, а навіть ви вважаєте це вашою привілеєю, вашою хорошою рисою, то не варто з цим щось робити. Да? Ми все-таки говоримо про той стан, коли ви відчуваєте, що це вам заважає, що це забирає у вас енергію, і ви не можете з цим впоратися. І дуже часто ось така метушлива жіночка, яка за все відповідає, контролює, вона глибоко в душі не може розібратися, вона не розуміє, чому так відбувається, вона не може розслабитися, вона не може насолодитися спілкуванням, вона не відчуває легкості, вона навпаки відчуває на собі непосильну ношу і необхідність відповідати за все і за всіх. І це реально той бар'єр, який не дозволяє жінці здійснювати свої мрії. Чому? Тому що вони просто не дають їй рухатися далі. Вона знаходить мільйон, просто мільйон причин, чому зараз не приступити до реалізації своєї мрії. Чому зараз їй не належить час, щоб приділити його для себе? Чому зараз вона не може піти і розслабитися? Чому зараз вона не може зробити щось для себе? Така жінка замотує себе, і навіть спілкування з людьми іноді починає викликати у неї більше дискомфорту, аніж радісних емоцій. Чому так відбувається? Тому що метушлива жінка, вона перебуває у постійній напрузі. Вона ніби сама від себе вимагає постійно бути ідеальною, бути потрібною, бути корисною. Але якщо ми торкаємося самої суті жіночності, нашої жіночої природи, то у жінки, яка не вміє розслаблятися, яка не вміє насолоджуватися моментом, яка не може просто бути тут і зараз, і нічого не робити, нічого нікому не доводячи, така жінка навіть і близько, і близько не підходить до своєї суті, до свого справжнього ресурсного стану і жіночої сили. От я вас прошу над цим замислитись, от можете навіть зупинити відео і подумайте, наскільки це про вас. Поставте на паузу і подумайте, осмисліть, чи це про вас. Що робити? Що робити у такій ситуації? Я завжди вам даю покрокові інструменти. Ваша задача їх брати і робити. Це ті інструменти, які реально працюють. В першу чергу все починається з усвідомлення. Ви маєте зрозуміти, що так, у мене є така риса, постійно щось контролювати, метушитися, бути за все відповідальною. Вона мені заважає, і я хочу це скоригувати. Тому усвідомте це, да? Подумайте зараз про ті моменти, в яких вам зазвичай складно розслабитися, що контроль, точніше, над чим ви не можете відпустити, в яких ситуаціях вам здається, що відповідальність лежить тільки на вас, навіть якщо це взагалі не ваша відповідальність, не зона вашої роботи чи зона ваших обов'язків, подумайте просто над цим. Дуже хороша вправа, коли ви дійсно хочете працювати над собою, хочете розпрощатися над цією не дуже корисною звичкою, цим станом, це сісти і написати просто список, у яких випадках ви відчуваєте ось цю напругу, метушливість, не можете насолодитися тим, щоб просто бути тут і зараз. Можливо, це особливо загострюється у спілкуванні з родичами або на роботі, або ви незручно почуваєте себе з чоловіком, і у вас з'являється метушливість, і проявляється це в тому, що ви незграбні у якихось рухах, да, що вони якісь незакінчені, ваші рухи, ваші дії, що ви швидко на щось перемикаєтесь, переключаєтесь і забуваєте довести попередні там речення або дію до кінця. Проаналізуйте просто ці моменти і випишіть. От дуже важливо в таких випадках писати, все прописувати, тоді ви конектитесь зі своїм мозоком, зі своїм підсвідомим відчуттям, і у вас все починає працювати, ви починаєте змінюватися із середини. Можливо, вам хотілося б навчитися рухатися більш повільно, більш плавно, не поспішати, знайти свою жіночу глибину, пустити коріння, тобто стати більш спокійнішою. Ось це все ви маєте прописати. Коли жінка напружена, коли вона за все відповідає, коли вона метушиться, вона емоційно нестійка, вона енергетично знеструмлена. Тому просто зробіть перший крок назустріч собі. Ви ж розумієте, що цим всім ви покращуєте себе, якість свого життя, ви робите себе щасливішою. І просто запишіть, да, всі ті ситуації, в яких проявляється метушливість. Можливо, це буде якийсь день, можливо, за декілька тижнів. Проаналізуйте себе. Наступний крок. Ви починаєте усвідомлено, і от ключове слово тут усвідомлено, відстежувати моменти, коли раптом вам хочеться метушитися. Наприклад, вам хочеться терміново про всіх подбати, бути корисною, бути потрібною, можливо, отримати чиєсь схвалення. От просто відстежте цей момент і поспостерігайте за собою декілька днів. Але відстежувати, просто відстежувати цього, звісно, недостатньо. Коли ви проаналізували своє життя, свої ситуації, коли ви поспостерігали за собою, ви почали помічати, на якому імпульсі ви підскокуєте, ви вгамовуєте людей, які сперечаються, все що завгодно. Коли ви розумієте, що не можете просто бути і просто спостерігати, і дати подіям траплятися в цей момент, ви повинні зусиллям своєї волі стримати себе. Як це зробити? Ви можете рахувати до 1000. Дуже класна вправа, коли ви кажете собі стоп і починаєте прибавляти в голові шістки, да? 6 плюс 6, 12, 12 плюс 6 і так далі. Тобто ви відволікаєтесь від ситуації. Дуже часто дівчатам своїм я кажу, коли вони не можуть отак сприймати ситуацію, от їх як прям накриває. Знаєте, я тоді кажу, що треба продишати схватку.
От просто продихати ось цю ситуацію, заспокоїтись, подихайте хвилинку, дві глибоко, прийдіть до тями, та, прийдіть у контакт зі своїм тілом. І я вам зараз можу дати таку мантру, да, або такі рядки від вашої метушні, які будуть допомагати вам розслабитися. Я зроблю у каналі нашому Telegram шпалери на ваші телефончики, щоб ви завжди бачили перед очима і поступово-поступово звикалися з цими думками. Говоріть собі наступні слова, абсолютно спокійно, розслаблено. Я – це я. Я маю право просто бути. Я маю право просто бути присутньою і насолоджуватися своєю присутністю. Кожна людина здатна подбати про себе сама. Я несу відповідальність за все, що трапляється зі мною, але я не несу відповідальності за те, що трапляється з іншими людьми. Я відповідаю за свій емоційний стан. Світ може подбати про себе сам. Все так, як повинно бути. Я відчуваю свою силу від того, що я можу просто бути, просто бути присутньою, просто бути частиною цього світу. Ви можете змінити ці рядки під себе, підлаштувати під свій стан. Нехай у вас буде, може, декілька рядків, да? Але ті, які вам запам'ятаються, і ті, які будуть у вас у голові, в принципі, протягом вашого життя, а особливо в моменти напруги. Повторюйте ці слова, повторіть їх, прочитайте декілька разів, і ви фізично відчуєте, що ваше тіло почне розслаблятися. Навіть коли у вас буде підніматися тривога, почуття провини чи сорому за те, що ви нічого не робите, за те, що ви когось не помирили, не примирили, чогось корисного не зробили або не зробили ідеальну ситуацію, зрозумійте, будь ласка, що це не ті якості, за які вас люблять і цінують. Перестаньте вже заслуговувати любов інших своєю поведінкою. Ви просто дайте цю любов, яка у вас є, в першу чергу собі. Коли ви дасте собі це право просто бути, просто відчувати, просто спостерігати. Ви будете здивовані тому, що вас реально починають більше любити, вас більше цінують, вас більше приймають такою людиною, якою ви є насправді. Тому дайте цьому світу потурбуватися про вас, дайте вашому оточенню потурбуватися про вас. Тому що коли ви не відчуваєте свого права розслабитися, то реально ніхто не може вам допомогти. Ви просто як ота каменюка, знаєте, до якої не підберешся. От і так, і так, і так, і не зрозуміло, як з вами взаємодіяти, коли ви напружені. Розслабтеся, відпустіть, дозвольте іншим всесвіту або всесвіту так піклуватися про вас. І з кожним наступним разом ви будете все простіше і простіше відстежувати ось ці свої стани метушливості, напруження. Ви будете легше відпускати відповідальність, яка вам не належить. Ви будете легше відпускати тривожність і просто насолоджуватися своєю присутністю. Ви помітите, що і від спілкування, і від зустрічі ви отримаєте більше задоволення. Тому що тепер ви починаєте чути людей, а не шукаєте постійно гарячкову ситуацію, в чому би я могла бути корисною, доброю, сподобатися, догодити, послужити. Ви просто будете самою собою. Ви просто бачитимете людину навпроти, просто будете її чути, її справжню, і ви сама будете справжньою з цією людиною. І, блін, який це кайф, який це кайф, коли ви справжні, коли ви конектитесь просто як люди, без жодних там обов'язків, зобов'язань, ідеальних ситуацій, просто спілкуєтесь. Ми всі прийшли у цей світ насамперед для того, щоб жити і бути. Особливо, особливо це стосується нас, дівчат. Незабаром ви помітите, що в вашому житті буде більше вільної енергії, у вас з'явиться більше бажання займатися собою, своїм життям, своїм тілом, реалізовувати саме свої мрії і бажання. І отже, ви станете щасливою, ви створите саме ось це рукотворне своє щастя. І я вам нагадаю, що тим самим, коли ви щаслива, стають щасливі люди, які вас оточують. Ваш чоловік, ваш партнер, ваші діти, ваші колеги. Все навколо вас стає щасливішим.
Обіймаю вас, мої хороші, мої чарівні дівчата. Підписуйтесь, не забувайте, що у нас тут багато корисного, коментуйте, бо через коментарі ви розкриваєтесь. Хтось читає і знаходить відповіді для себе. Діліться своїм теплом, теплом свого серця, своєї душі. І до наступної зустрічі. Обіймаю вас. Пока-пока.